Доброго дня.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Скажіть, будь ласка, як ваше ім'я, звідки ви і як вам перші дні навчання?
Моє ім'я Андрій. Я є з міста Сокаль Львівської області. Навчання – це для мене не новинка, тому що я вже другокурсник, але кожного разу, повертаючись сюди, відчуваю спокій і мир. Тут приємно, затишно, нові зустрічі, багато добрих, приємних, я би сказав, вражень, які надихають на майже на весь рік, напевно. І завжди очікується, є прагнення, очікування наступної сесії, наступної зустрічі.
Бачите, які в нас тут студенти, і маленькі, і великі.
Так.
Як ви собі, коли їхали сюди, ви якісь очікування у вас були, або вже якісь наміри маєте, або як взагалі ви з чим приїхали і з чим плануєте їхати звідси?
Дякую за запитання. Ну, справді кажучи, вражень як таких навіть і не планував. Віддався в Божі руки і казав: Боже, ти керуй, бо мав певні труднощі останній тиждень більше, ніж за дуже довгий період останнього часу, але Бог якось дав сили витерпіти ці всі труднощі, і Богові подяка за це.
<laughs> А розкажіть, як ви познайомилися з греко-католицькою церквою?
Як я? О, це цікаве запитання. Ну, насправді я є з 90-го року народження. Це був час, коли на наших теренах ще був Радянський Союз. Як в цій пісні я народжений, ну, не буду її трактувати, в Радянському Союзі. Але, ну, по році від мого народження сталося так, що наша країна стала незалежною. І дякувати Богу цьому. Але крім цього, як я познайомився, ну, охрещений, відповідно, був в наших храмах. І, ну, в моїй сім'ї не було практики дуже такої частої, наприклад, служби Божої. На щастя, на жаль, не знаю, ну, бо на щастя сталося так в житті, коли я познайомився з теперішньою моєю дружиною, з якою ми маємо вже 4 діток. І від моменту наших зустрічей ми теж трохи були, як, напевно, і нечемні, певно, свого часу, і було в чому навертатися. Але вже від того малого духовного зростання ми помаленьку, маленькими-маленькими кроками вже десь робили і знаходили ті пазлики. А вже зараз, будучи в стінах цього університету, ці пазлики складаються в таку гарну картину. Що це дуже приємно, бо тому що оцей безлад в голові, він складається і робить такі гарні, яскраві кольори, як на сьогоднішній цей день.
Так, тут дійсно чудово. А ви знаєте, наш проєкт називається «Мій шлях до Бога».
Угу.
І ми таке питання ставимо людям. Як ви вперше почули про Бога? Як Він вперше до вас промовив? Можливо, вперше ви молились до Нього?
Угу.
Можливо, це було з родини, або це було десь в спільноті.
Ну, я не можу дати однозначної відповіді в плані тому, що це відбулося в один момент, але справді були моменти такі в житті, які, напевно, давали якесь таке наближення або зближення з Богом. І це було і, в принципі, на реколекціях наших отців, які часами приїжджають до нас в храм. Також на проповідях священиків наших. Маємо дуже хороших священиків, слово яких доторкається до наших сердець і дає нам можливість прямувати, надіюсь, до спасіння. І, ну, якось так.
Тобто ви вперше почули про Бога вже в своїй родині, так? Ще з дитинства?
Так, в принципі, частково з дитинства, але, напевно, в мене образ Бога був не до кінця правильний. В певному часі, напевно, до певного часу в мене образ був такий в вигляді Бога якогось такого строгого, серйозного, до якого потрібно звертатися в часах небезпек. А вже від певного часу так Бог дав, напевно, себе відкрити і відкрив моє серце і серця близьких мені людей, що зрозумів, що Бог – це є любов. Бог – це є надія, сподівання, розрада і це прагнення, до якого насправді від народження щемить серце.
Пане Андрій, а ще таке цікаве питання для наших глядачів дівчат. А ви познайомились з вашою майбутньою дружиною? Ви були обидва навернені? Ви, можливо, познайомились десь в спільноті при парафії? Як це було?
Ну, насправді, хотілося б розказати таку історію. Насправді було все значно простіше. Ми навчалися в одній школі, моя дружина молодша від мене. На момент, коли я закінчував школу, я, напевно, що навіть її і так не зауважував. Але вже десь якісь спільні вечірки і знайомство, таке перше спілкування в соцмережах, в інтернеті. Але цікавим було те, що наша зустріч і перша наша зустріч, така жива, була в період Великого посту, що ми не мали на той момент такої практики постування в плані тому, що це є можливість створення добрих діл, що це є можливість
Ким це ви говорите? З Йосафатом?
ставати ближче до Бога. Десь це було, напевно, більше таким часом не їсти чогось такого, там, наприклад, м'ясного або ще щось такого плану. Але, і що цікаво, на той момент, ну, я вже говорив про те, що були з кола вечірок, і ми собі так сказали, напевно, на цей період не треба вечірок зробити. І ми разом якось так це помаленьку-помаленьку, і справді так сталося, що ми і витримали той піст. І також від того часу, що в мене особисто не було такої практики хресних доріг по п'ятницях в часах Великого посту, то в цьому періоді якраз тих наших перших зустрічей сталося так, що ми почали ходити на хресні дороги. Це було також додатковим нам стимулом до навернення і до нашої такого спільної побудови нашої сім'ї. Хоч я якось навіть на початку нашої зустрічі якось відчував, що це, напевно, людина, яка дана мені Богом. Напевно, відчутно від першої зустрічі, справді.
Це неймовірна історія, пане Андрій. І от таке ще питання каверзне. А хто з вас був або ініціатором того, щоб навчатися катехизуватися, або ви якось прям одразу разом вирішили, що ви маєте тут навчатися і одразу разом?
О, ну це питання прямо, напевно, в точку. Насправді, метою і бажанням бути катехитом, насправді я навіть не бачив, не розумів, куди я йду. Я розумів, що Бог від мене чогось хоче. Я розумів, і часто чув питання, чому ти не священик? Я вже розумів, на той момент нас було вже троє діток, і це складність нас, наша греко-католицька церква передбачає тільки можливість стаціонарного навчання. І десь почув про таке, що можна отримати таку богословську освіту. Хоч я не розумів, що таке богословське, ну десь, напевно, міг догадуватися. І поговорив з отцем, отець благословив з такою подивом, бо на парафії каже, ти перший чоловік, хто підходить з таким наміром. Я так теж побачив цю іскорку в його очах, це мене ще більш заохотило. А як так сталося, що ми разом з дружиною поступили, це взагалі окрема історія. Тому що період подачі і збору документів зайняв певний час, а буквально я, ну, умовно кажучи, завтра маю відносити отцеві документи, і заходжу в кухню, а дружина каже, знаєш, Андрій, я тобі хочу щось сказати. Я так кажу, а я, напевно, знаю твоє питання, ти хочеш теж бути катехитом? А вона так, ну, та. Я так кажу, хоч насправді я не знаю, чи я би був дати готову відповідь на так в той момент, якщо би це було напередодні, але в той день я сказав так. І я дуже тішуся тому, тому що це краще дає нам навчатися, це дає Часто можливість дискутувати. А в дискусіях ми маємо можливість краще запам'ятовувати. Тому що коли ми когось навчаємо, відповідно, маємо можливість в той момент і самим краще зрозуміти якийсь певний предмет, певний...
Цікаво, як ви слухаєте лекції разом чи поодинці і тести даєте друг другу списувати? <laughs>
Ну, щодо того, стараємося бути ми добрими християнами і не списувати. Я думаю, що це, напевно, в сумлінні кожного так, тут присутнього студента є такий момент, що ми можемо дати поштовх один одному в плані тому, коли дружина каже, а я вже наважилась і здала. Я думаю, клас, значить, якщо дружина наважилась і здала, тоді і я можу це зробити. А процес навчання часто в навушниках на роботі, дружина, готуючи їжу вдома. І, ну, це якось так нам доводиться це робити. Бо вже, в принципі, від першого курсу ми вже є на служінні в нас на парафії, ми вже катехизуємо. Так якось Бог покерував, і обставини нас на парафії так відбулися, що ну, ми не мали сміливості і не мали якось, але Бог сказав, ідіть, та і ми пішли.
І ви сказали так.
І ми, напевно, сказали так.
Супер, така чудова історія. Дуже дякуємо вам. І вчора у нас таке було питання від пана Назара.
Вам дякую.
Подумайте, хто сьогодні є Бог для вас? От саме зараз, тут і зараз.
Ну, знаєте, я вам скажу, що Бог живе в кожному з нас. Нам це треба тільки відкривати собі в кожній присутній особі. Чи то в священнику, чи в сестриці, які гарні зараз у нас тут проходять, і в кожній людині. І мені згадуються ті слова, коли одного, напевно, зі святих, про те, що ми маємо бачити Бога в кожних людях, а тоді, коли ми не бачимо в певних людях Бога, або в них важко побачити Бога, то ми маємо запрезентувати їм Бога. І десь так. Бог є любов. <laughs>
Дякуємо вам, пане Андрій, дякуємо, що ви так зголосилися. Дякуємо <laughs> маленькому Йосафату, що він витримав це випробування. Повертайте дитину татові. Бажаємо вам гарного навчання.
І вам.
Нехай Дух Святий вас провадить у навчанні, дарує вам здоров'я, вашій сім'ї і всіх благ.
І вам всього, всього, всього найкращого.